Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер сімдесят п'ять, її створив Джон Крам. Він колись був найсильнішим гравцем Шотландії, а також створював задачі. Хід білих, білі мають тут виграти. Розв'яжіть. В білих тут на пішака більше, але чорний король дуже активний і блокує білого короля. Крім того, чорний король може піти виграти білого пішака на а шість, і в чорних теж буде прохідний пішак. В білих зараз тільки два ходи – король еф один і король де один. Король де один – це помилка. Хід виглядає логічно, адже потрібно короля тримати поближче до пішаків. Але в цій позиції це помилка. Король де чотири, король де два, король це п'ять, король d до пішака. Наприклад, король це три, король бе шість, е чотири, король а шість. І в чорних є прохідний пішак. Якщо білі грають е п'ять, король бе п'ять, король в квадраті до пішака. е шість, король це шість, е сім, король де сім, і в нас нічия. Повернемось на кілька ходів назад. Король де чотири. Білий король буде допомагати проводити пішака. Чорні грають правильно і буде нічия. Король бе сім, король е п'ять, а п'ять, король еф п'ять. На еф шість ходити не можна, бо чорні проведуть пішака шахом. а чотири, е п'ять, а три, е шість, король це сім. Знову ж таки, на еф шість грати не можна, король же шість. Якщо чорні грають десь королем, буде хід король еф сім, а два е сім, а один ферзь, е вісім ферзь, і в нас нічия. Ще потрібно розглянути варіант. Чорні йдуть королем до пішака, е чотири. Якщо чорні йдуть вигравати пішака, чорні тут програють. Чорний король не в квадраті. Але в цій позиції король де чотири, напали на білого пішака і буде нічия. Король це два, король е чотири, король це три, білий король хоче десь прорватися, ну, але чорний король його не пускає, і це нічия. Тому хід король де один – це помилка. Правильно грати король еф один. Король де чотири, король d до білого пішака, король еф два, король це п'ять, і в цій позиції в білих є хід е чотири.
Якщо король бе шість е п'ять і чорний король не в квадраті, а якщо король де чотири, то є хід король еф три, захистили пішака. В попередньому варіанті білий король стояв на де два і він не міг захистити пішака. Тому правильно було на першому ході грати король еф один. Король еф три, король е п'ять, король е три. Який тут виграшний план білих? Принцип двох слабкостей. Перша слабкість чорних – це прохідний пішак на Е, інша слабкість чорних – це пішак а сім. Тобто білий король, він може проводити пішака Е, білий король хоче виграти пішака на а сім, а чорний король він не зможе захистити ці дві слабкості. Король е шість, король де чотири, створена загроза король це п'ять, король де шість, е п'ять, поки насуваємо пішака, а у правильний момент потрібно буде пішака пожертвувати. Король де сім, е шість, король е сім. Зараз хід білих, простий хід, але скажіть, як тут грати? Зараз йти до пішака на а сім рано. Король це шість, король е шість, король бе сім, король де сім, король а сім, король це сім і це нічия. Білі не можуть активізувати свого короля. Король а вісім, король це вісім, чорні роблять опозицію. Якщо а сім, король це сім, це пат. А якщо король а сім, король це сім, позиція повторюється і нічия. Тому правильний хід король е п'ять, король е вісім, король де шість, король де вісім. І тепер, коли чорний король не загрожує побити пішака, є хід король це шість, можна йти вигравати пішака на а сім. І тут білі виграють. Якщо король це вісім, то просто е сім, і далі ферзь ще тура з матом. А якщо король блокує пішака, король бе сім, король е шість, король а сім, король де сім, король бе сім, і білі проводять ферзя. Давайте на початок, як це розв'язується. Тобто правильно перший хід король еф один, насуваємо пішака і в правильний момент йдемо вигравати пішака на а сім. І тут білі виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!